Всім привіт підписникам і гостям каналу. <clears throat> Сьогоднішньою темою моєї розмови буде українські пенсіонери в Польщі. <clears throat> Як вони живуть, яку допомогу отримують і так далі. Чому я вирішила саме поговорити на цю тему, я поясню. Тому що колись я записувала відео, от, і там згадувала про одну свою знайому, яка живе зі мною в тому ж гуртожитку, пані Людмилу. І розказувала про ту допомогу, яку вона отримує і так далі. І багато людей мені не повірили. Сказали, що ніякої допомоги українським пенсіонерам в Польщі немає, що її не існує і що це неправда. Ну, якось мені, мене це, чесно кажучи, зацепило. Ну, як це неправда? От. Ну, і вирішила я записати відео саме на цю тему і е, в подробицях розповісти, як же живуть наші пенсіонери тут, в Польщі. Ну, зараз я хочу вам почитати ті коментарі, які я отримала. От, а далі, ну, розберемось, хто прав, хто не прав і чому пишуть, що це неправда. Чому люди не вірять, я теж дивуюсь трошки. Ну, ось, наприклад, такий коментар. Пенсіонерам немає ніякої допомоги, якщо живе з кимось з родини. Може, якщо пенсіонер живе один, я не знаю. Я живу з мамою вісімдесят чотири роки. Знімаємо житло, я працюю, ніяких льгот. Ну ось іще один подібний коментар. Які гроші отримують пенсіонери? Мені щось нічого не платять, сімдесят один рік. Брехня. Ну, а тепер давайте розберемося, правда то чи брехня? Мені здається, люди пишуть, що брехня, тому що вони е, чогось не знають, якоїсь інформації е, в них немає, і тому їм здається, що е, якась я брешу чи кажу неправду. Е, давайте розберемося, яку допомогу саме отримують наші пенсіонери е, тут, в Польщі. Я вам скажу, у нашому гуртожитку, в якому я живу зараз, проживає дуже багато пенсіонерів. Ну, дуже багато. Тільки на нашому поверсі, якщо порахувати, ну, чотири одна кімната, там живуть тільки люди пенсійного віку. Чотири людини, внизу ще, тобто їх процентів п'ятдесят саме людей пенсійного віку. Я з усіма спілкуюся, у нас дуже гарні такі стосунки, і я знаю, як вони живуть. Ну, трошечки я розповім зараз про ту допомогу, на яку може розраховувати людина пенсійного віку, яка приїжджає до Польщі.
Що, на яку допомогу пенсіонер може розраховувати, коли він приїжджає до Польщі? Перше, якщо людина пенсійного віку звернеться до антикризового центру, а антикризові центри є у всіх містах і регіонах Польщі, от, на, на що пенсіонер може розраховувати? Перше, це на безкоштовне житло. Така людина проживає безкоштовно. То перше. Друге, на безкоштовне харчування. Друге. А в нашому гуртожитку, наприклад, пенсіонери харчуються самостійно, але їм платять. За, за це гроші виділяються на харчування, їм дають по п'ятсот злотих в місяць. Це друге, на що може розраховувати наш пенсіонер. І третє, мабуть, основне, в МОПСі. Ну, що таке мопс, запитаєте ви? <laughs> Звісно, мопс – це не порода собаки. Ні. Це я вам зараз почитаю, як це звучить по-польську і що це означає. Це Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Тобто це центр соціального обслуговування. От, і туди треба підійти до цього мопсу, е, порозмовляти, запитати, які саме документи потрібні, щоб отримати цю допомогу. Е, знаю точно, що потрібна справка про те, яку саме пенсію отриму-, отримує пенсіонер в Україні. Скільки вона. І, е, і ще якісь документи, але ну, я особисто не оформляла ще. <laughs> Тому е, <clears throat> це краще запитати е, там в МОПСі, вони все розкажуть. От, е, людина здає всі ці документи, які потрібні, е, на протязі е, місяця е, розглядають цю справу, і тоді виноситься децизія. Децизія – це рішення. От, про те, яку саме допомогу може отримати наш пенсіонер. Ну, в мене дуже багато, <laughs> як я сказала, знайомих саме людей пенсійного віку, вони живуть поруч зі мною. І, ну, наскільки я знаю, ця допомога десь до тисячі злотих. Вона різна. Вона може бути шістсот, в кого шістсот злотих, в кого вісімсот злотих. Вона може бути різною, от, але її практично виділяють кожному, кожному нашому українському пенсіонеру.
Цю допомогу отримують пенсіонери, які не проживають зі своєю родиною.
А, люди, які, може, проживають зі своєю родиною, на якусь допомогу і не можуть розраховувати. Чому у нас е, в нашому гуртожитку дуже багато людей пенсійного віку, мабуть, п'ятдесят процентів. От, і е, майже всі е, вони мають родину, дітей, вони проживають теж в нашому місті, але вони проживають окремо один від одного. От, е, мабуть, тому що саме така допомога виділяється людям, які живуть тут е, без родини. Ну, а тепер давайте з вами порівняємо е, нашого українського пенсіонера тут в Польщі, ну і нашого українського пенсіонера в Україні. Які вон-, є, які вони мають доходи? Яка різниця? Ну, візьмемо, наприклад, пенсіонера в Польщі, так? Якщо так скласти, порахувати приблизно, то скільки це буде? Е, допомога ця е, до пенсії десь, ну, шістсот-вісімсот злотих до тисячі. Ну, візьмемо вісімсот, так? Ну, плюс там пенсія, хай буде три-чотири тисячі, ну, візьмемо чотири, то тисяча двісті. Так? Ну, плюс ще допомога на харчування, це п'ятсот злотих. Тобто, якщо додати все це, то це буде приблизно тисяча сімсот злотих. Це пенсіонер е, в Польщі. Ну, а тепер візьмемо пенсіонера з України.
Пенсія?
Зараз повисилося дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень.
Вам вистачає її?
Ну, звісно, ні.
А на що найбільше тратите?
Е, на їжу.
Тобто більшість йде на їжу. А якщо у вас така маленька пенсія, не вистачає, то як ви все-таки справляєтесь?
Та ніяк, там син допомагає.
Яка пенсія для вас би була комфортною?
Комфортно десь е, тисяч вісім хватило.
вісім тисяч, в принципі, нормально. Це для Києва.
Для Києва. Ну, для Києва трошки більше. десять. вісім-десять.
Ну, далеко не будемо ходити. Е, візьмемо, ну, наприклад, моя мама. Вона теж пенсіонерка, вже людина пенсійного віку. От, які вона має доходи в Україні? Вона має пенсію. Пенсію вона має шість тисяч гривень. Ну, якщо перевести для когось там, ну, приблизно, це шістсот злотих, так? Ото і все. Інших доходів в неї немає, ніяких, ніяких допомог вона не отримує. Але, е, наприклад, е, за комунальні послуги взимку е, вона е, платить приблизно за наш будинок е, п'ять тисяч гривень. От, е, якщо п'ять тисяч гривень відняти від її пенсії, то що й залишиться? Тисяча гривень, так?
Чи можна в Україні прожити на тисячу гривень? Ну, питання риторичне, звісно. Українці знають, що ні. І тому їй нічого не залишається, як і багатьом пенсіонерам в Україні, шукати е, якусь роботу. Е, Хоч, мабуть, і великого бажання працювати вже немає, але треба виживати. От, тому вона знайшла роботу. Е, не буду казати яку, але отримує вона невелику там зарплату, тисячі чотири в місяць, і ця робота допомагає їй якось вижити, особливо взимку. От. <clears throat> Ну, так що, якщо порівнювати е, наших людей, пенсіонерів тут і наших людей в Україні, то, звісно, е, тут наші люди живуть краще і тут допомоги більше, аніж у нас в Україні. І, ви знаєте, наших людей е, іноді буває жалко. Людина, пропрацювавши все життя в нашій країні, а в неї дуже великий стаж роботи, мабуть, більше тридцяти років, от, і мати е, такі маленькі доходи, от, <clears throat> дуже жалко, що якось е, пенсіонери, мабуть, не дуже потрібні в нашій країні, тому е, не агітую нікого всі <laughs> їхати всі до Польщі. Ні, мабуть, всі до Польщі не переїдуть, але е, в порівнянні, звісно, е, <clears throat> звісно, е, якби, е, доходи наших пенсіонерів дуже різні. Ну, тепер я маю надію, що ніхто не напише, що це брехня і ніякої допомоги взагалі не існує. Може, все ж таки <coughs> таких людей вже не буде? Вона дійсно існує. Але, мабуть, за умови, якщо пенсіонер живе окремо від своєї родини е, сам. Ну що, пишіть свої коментарі. Е, що ви думаєте з цього приводу? Е, як е, ви живете? Е, чи отримують ваші батьки допомогу, чи теж, може, ні, не знаєте про це? Ну, а мені пора прощатись. До побачення.